Бамжур, шановні, і це новий влог. <laughs> Починаю його на тому ж місці. Сьогодні п'ятниця, і я зібралась по справам, вже зробила декілька справ зранку. І зараз я відправляюсь в Аліканте до косметолога. І, звичайно, беру вас з собою в цей влог. Покажу вам свій сьогоднішній образ. Так, ось так от. Топ джинси Zara, сумка, сумка така. <laughs> Ось, кеди будуть кросівки, я думаю, Nike, також коричневі. І ось такий у мене сьогодні простий, розслаблений лучок of the day. Так, ну і поки я їду в потязі, я хочу розказати, що планую робити, що хотілося би. Ну, по-перше, я хочу е, обновити ботокс, <laughs> бо у мене дуже сильний вже такий залом, хочу його виштовхнути. Я робила вже а, два рази. Ось, і ну, в Іспанії мені обов'язково треба. Ось, тому я обираю робити ботокс. Далі я ще хочу попрацювати зі шкірою, тому хочу запитати у свого косметолога, що вона мені порадила. Я побачила про дві процедури, які мене цікавлять. Це екзосоми для обличчя. Працює з тугором, сяєння шкіри, рельєф, ну і так далі, там багато. Але процедура робиться як серією, декілька процедур, чи не знаю, чи є сенс робити одну, бо зараз я їду один раз і не знаю, коли наступного разу у неї буде вікно. Ось. І наступна процедура, яка мене цікавить, це СМАС-ліфтинг на нижню треть, на овал обличчя. Вона дає такий чіткий контур. Я таке ніколи не робила, але хочу запитати загалом. Ось. І також хочу запитати про губи. У мене є невеличка асиметрія. Губи мене цілком влаштовують, я не хочу робити якісь а, уточки, якусь там вареники і так далі. Тому мене цікавить лише цей момент, і чи не треба мені, наприклад, розколоти. Ось. І, і загалом запитати її, щоб вона мене порадила, бо я обожнюю свого косметолога, вона така жінка дуже класна. Професіонал дійсно своєї справи, ніколи не буде робити щось, що не треба. Ну, я вже розповідала про це, тому ось так. Ну, загалом, проконсультуватись, спитати, що вона б мені порадила, і, можливо, взагалі щось інше, точно ботокс, а далі ми, ну, подивимось, звісно ж. Ой, як гарно. Зараз покажу вам. Жух так. Ой, дуже гарно. <laughs> От, загалом такі плани. Зараз, поки їду, планую трошки попрацювати, бо сьогодні у мене такий полувихідний, я на зв'язку з клієнтами зранку працюю і зараз трошки буду готуватись до завтрашнього зідзвону по роботі і загалом довиконувати робочі моменти. І все. І покажу вам свої вихідні. На наступному тижні я ще їду в інше місто робити документи. Мені ще треба все підготувати для НІЯ, оновити свою картку проживання в Іспанії. Ось, тому покажу вам все. Let's go! <laughs> Так, ну що, не лякайтесь, я тільки після процедур. Так виглядає моя шкіра. Трошки пізніше розкажу, що робили. Я не, не вийшла без покупок. Ось, ем, і вже записалась на наступний навіть раз. М, вже е, очікую результат. Извините, надо все. Надо все. Що, я вже їду назад у потязі. А, тільки що повечеряла, взяла собі в магазині боул, взяла собі десерт. Я ніколи не пропускаю, ну, стараюсь не пропускати прийоми їжі, і якщо у мене є хоч трохи часу, я про це попіклуюсь, навіть якщо я не беру з собою, ви знаєте, що я часто в інстаграмі показую, що голодувати – це не мій вибір. Ось, тому я не голодна, все добре. Ось зробили процедури. Я робила ботокс, міжбрівку і лоб. Лоб робила вперше. Ось, і я хотіла зробити, я вам розповідала, я хотіла зробити екзосоми, але мені косметолог порекомендувала під мене, під мій запит, зробити реджуран, біоревіталь... біо... <laughs> біоревіталізацію. Ось, і я взагалі так пристойно виглядаю. У мене немає синців майже, ну тут маленький, не знаю, чи видно.
Ось, тому я така задоволена. Ще я дещо купила, я вам потім покажу із доглядової косметики. Дуже-дуже давно хотіла зробити цю покупку. І ось нарешті. Ось їду додому, приїду десь на пів дев'яту, трошки, може, пізніше. Ой, і буду відпочивати. <laughs> Що ще можна робити після такого дня? А ще дещо я купила, я вам зараз покажу. Я, яка казала, що не буду це купувати, не буду це пробувати, але я побачила і така, ну, треба взяти. <laughs> Так, будемо завтра дегустувати. У мене кавування. І, звісно ж, я просто вже продегустувала, але, думаю, треба показати майже <laughs> оригінал. Пробую той дубайський шоколад. Ось такий він. М. Ну, зрозуміло, що це, мабуть, далеко від оригіналу. Але що порадувало, що він не приторно солодкий. М. І прикольно хрустить. Я взагалі дуже не люблю так кусати шоколад, але його по-іншому якось не вдається їсти. Ну, прикольно. <laughs> Прикольно і все. Так, і поки я йду на авантюру, друга кава за ранок, за день, з кофеїном, я вам покажу, що я купила ще вчора. Значить, у косметолога я не можу вийти з пустими руками, і я здійснила бажання, яке хотіла вже давно. Що вона робить? Зараз зробимо каву, і я розкажу. Так, кофійок готов. Чікс.
Божественно. Тут божественно. Так, і у косметолога я вчора придбала маску, попросила її щось мені підібрати. І я давно хотіла цю маску, бо я її колись я робила у косметолога догляд. Так, ну розкажу, що це за маска. Це Biologic, це мій перший Biologic в житті. Vivant. Ем, це та сама коричнева маска, яка пахне дріжджами. Комусь неприємно, але мені... Але мені, до речі, подобається цей аромат. Мені нормально аромат дріжджів, і плюс вона мені пахне взагалі шоколадом. Коротше, я колись пробувала цю маску, мені колись робили догляд на Biologic у косметолога. І, і що? І мені дуже сподобалось. Знаєте, треба, щоб зрозуміти продукт, треба його спробувати декілька разів. Але, чесно, мені сподобався навіть ефект після одного разу. Я не чекаю дива <laughs> від, взагалі від догляду, від там, маски, да, що вона мені нову шкіру зробить. Але результат, який був, тобто шкіра сяюча, така пружна, мені сподобався. Все. Так, можливо, чуть-чуть expensive, це не бюджетна маска, звичайно, що в подарунок мені дали шпатель рожевенький. Ось, тому я дуже задоволена. У мене небагато масок, але я за якість, ніж за кількість. Ось так. У мене є глиняна маска, звичайно, там від корейського бренду. Взагалі, глиняні маски, знаєте, яка різниця, яка вона, по суті? Звичайна маска. Потім у мене є Атач, так, є аналоги, але я живу в Іспанії, це іспанський бренд, і тут вона дешевша, ніж в країні чи десь. Тому у мене я іноді її беру, взяла великий об'єм, вважаю, що нормально. І ось моя третя маска, буде ось ця. Поки що це всі маски, які в мене є. А, зараз принесу ще покупку, яку я вчора зробила. Вчора, а позавчора принесла вам е, пів своєї ванни. Я е, купувала гель для душу, взяла ось такий. Е, я не користуюсь гелями для душу з отдушками, парфумернію, ці всі Rituals. Ні, я вже давно відмовилась від цього. Я намагаюся скоротити вживання взагалі пластику, е, ароматів, всіляких, пара... коротше, всіляких доданих хімічних штук на свою шкіру. Це все поглинається, ну, загалом, це мій вибір. Ось, і гель для душу я обираю з класним складом, він нормальний, і з нейтральним pH, pH п'ять. Ось, це такий, як сказати, гель для душу з, як олія.
Підходить класно для шкіри і атопічної. У мене буває сухість, і я взяла ось цей. Беру перше, милась один раз, в принципі, нормально. І ще хочу сказати, <laughs> якщо вам цікаво, я не використовую кожного дня гелі для душу, мило для тіла. Наприклад, якщо я сильно забруднена, ну, умовно, я була на тренуванні, у мене був активний день, я помиюсь гелем для душу. Наступного дня, наприклад, я буду вдома, вийду на якусь невеличку прогулянку, я не буду мити шкіру з гелем для душу. Я обмиваюсь водою, або просто там влітку, наприклад, я вийшла, так, трошки спітніла, звичайно, я обмиваюсь добре водичкою, все. Я не перенавантажую шкіру засобами. І щось мене, не знаю що, я взяла ось такий пілінг від Ordinary. Ось вона ще одна, як маска можна вважати, да? десять євро коштує. Це оцей червоний пілінг. Я людина <laughs> древня, виходить, я ніколи його не пробувала. Всі вже давно відпробували його, вже ніхто, мабуть, ним не користується. Але я взяла. У мене нічого немає просто з кислотами А Х, Б Х. Мені вони підходять для шкіри. У мене то тоніки були, то ще щось. Та запіхуйся. <laughs> Я вирішила взяти пілінг, це нормально. Я думаю, що буде нормально. Хто користувався, напишіть, як вам, або якщо знаєте якісь класні альтернативи, то розкажіть. І все. Я зараз не накуповую взагалі зайвої косметики. У мене немає такого, що у мене там декілька вітамінів С там, чи ще щось. У мене зараз на кожен актив по одному айтему, все, мені достатньо. Єдине, що от я казала в минулому відео, що у мене немає кремів, але у мене купа пробників. От сьогодні я захотіла нанести крем, <laughs> вона знайшла пробник, клас. Думаю, що докуплю все ж таки крем, бо треба іноді просто зволожити, але сиворотки мені справляються з цим, тому ось так. І все, нічого не потрібного у мене немає. Тільки саме необхідне. Да, Biologic — це вообще первая необходимость, девочки. Господи. Так, мені вже треба завершувати цей влог, бо він дуже розтягнувся, я його доснімаю через декілька днів. Е, і розкажу просто, що сталося, такий апдейт невеликий. Після останнього відео, де я пила другу чашку кави за день, у мене стався, взагалі перше в житті таке сталося, передоз кофеїном. Е, так, але у мене стався він ще й з З рецидивом, з рецидивом моїх проблем зі шлунком, які у мене є, іноді бувають, у всіх є свої особливості. У мене така, значить, є така проблемка, і отут стало два в одному, бо кофеїн – це такий подразник, і я така людина чутлива до кофеїну. І як сталося взагалі? Я випила в дуже маленький проміжок по часу дві великі чашки дуже міцної кави. До речі, як вам мій новенький така штучка. Випила дві кави, дуже міцні, в маленький проміжок часу, плюс ще був шоколад, що також кофеїн вмісний. Ось, і все, і у мене сталося таке одразу дуже відчутне погіршення стану. У мене розболілась голова, у мене почалась тошнота, нудота. Ось тут в, епіга... в зоні епігастрію, от у мене там і зосереджені мої проблеми зі шлунком, і воно все два в одному не стало сил. Ну, дійсно, знаєте, як не стало прямо е, така нестача сил, слабкість, дуже погане самопочуття. І у мене так тривало ось декілька днів. Ну, звичайно, що в перший день найгірше, другий також було. От, і вже так більш-менш адекватно, то я собі старалась допомогти. А, зараз я не вживаю каву, знаєте, фраза «утро починається не з кофе» набула нових сенсів для мене. Хто не знає, що це, це цикорій, дівчатки. <laughs> Взяла ось такий напій. Поки що я не вживаю каву. Я не планую від неї відмовлятись, я просто знаю, що сталося і чому сталося. Ну, тут я зробила помилку і дійсно не просто не придала цьому сенсу. А ось, як допомагаю собі, це все дуже індивідуально. Але я колись вже розповідала, що я дуже цікавлюсь аюрведою, і я поєдную знання, які я добувала там, свої знання з нутриціології, з, зі здорового способу життя. Я все це поєдную, застосовую до себе, що я вважаю за нормальним, що я вважаю за адекватним робити, що мені допомагає, це головне. Ось, я вже знаю, як собі допомогти, що для мене працює, тому одразу застосувала дії, і мені дійсно прям дуже швидко мене попустило. От зараз вже там який там четвертий день, да, четвертий день, все, я, в принципі, майже вже відновлена. Ну, майже на відсотків шістдесят-сімдесят, я думаю, десь так. Ось, тому якось так. <laughs> Якось так сталося, на жаль. Але нічого, я розумію, розумію свою ж кажу, помилку, тому далі так робити не планую. Ось. Зараз я їду в інше місто, мені треба обновляти документи, можливо, ще трошки щось для вас поснімаю, але це таки вже нарешті завершальний день цього влогу. Ось я собі купила такі гарні квіточки, щоб я одужувала, щоб у мене був хороший настрій. Ось.
Тому let's go, поїхали на потяг. Я вже традиційно показую вам свій образ. Так, ось так. Зара, Алік, український бренд, джинс Stradivarius. Я така чудова. <laughs> Ось. Просто я <laughs> запізнююсь вже, але треба вид зняти. М-м, як тут пахне апельсинами. Хочу апельсин. Не треба не забути купити сьогодні апельсин. Треш, я просто добираю, добираюсь якимись чигирями, просто в жопі міра якось йду. Чудесно. Кажу ж, невідомо де. Все, взяли мої відпечаточки. Через місяць забирати карточку. Я взяла сіту не одразу, бо мене там дівчата питали. Ось тут я робила в Мурсії. Все. Справи на сьогодні все. Треба добиратись якось тепер додому. Так, я в такому домашньому вигляді. Це не грязне, це не брудне волосся. <laughs> Це я нанесла масло, олію е- розмаринову. Зараз буду йти в душ і вирішила, поки є час, з вами полялякать і якраз завершити цей влог логічно. М-м. Чашечку цикорія за ваше здоров'я. <laughs> В зв'язку з останніми подіями я поки що чуть-чуть обмежила вживання кофеїну, скажімо так, я поки каву взагалі не п'ю, але я вже соскучилась. Ось, тому деякий час ще не буду вживати. Коли вже відновлюсь на сто відсотків і зрозумію, що я можу вже пити каву, я все одно буду її вживати. Цикорій мені, до речі, нормально заходить. Бабка. Коротше, такий вийшов чуть-чуть сумбурний влог із-за таких м, подій, але це життя, я думаю, що... Я думаю, що все одно, сподіваюся, що вам все одно було цікаво дивитись. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, писати коментарі. Це для мене дуже приємно, це мене мотивує продовжувати. Я знаю, що вам тоді цікаво. Якщо ви тим паче пишете, що б ви хотіли бачити, мені взагалі ще легше і вам ще приємніше, я думаю, дивитись мої відео. Ось. А, тому у мене є така ідейка в наступних відео взяти вас з собою, можливо, в супермаркет, щось приготувати, якісь дати рецепти мої прості, але улюблені. Що ви думаєте про це? Буду вдячна, якщо ви напишете. Ось, і що, і дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Якщо було цікаво, то напишіть, напишіть. Вам не важко, мені потрібно, мені приємно знати, що вам цікаво. Ось. І що? Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному влозі. Пока-пока!